Чи знали ви, що перша піца, куплена за біткоін, коштувала б в нинішньому еквіваленті більше ніж півмільйона доларів? Та криптовалюта вже змінює світ. Що таке криптовалюта? Чому всі про неї говорять? Чи це шахрайство, чи справді щось круте і інноваційне? І найголовніше, як використати її на свою користь? Сьогодні ми поговоримо про все це простими словами, обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, тут багато про гроші. Зараз я випускаю свою серію відео про інвестиції. Я займаюся особистими інвестиціями вже більше 3 років, і мені є вам що розказати. Також прошу вас написати коментар, це дуже просуває відео. Будь ласка, підтримайте український YouTube, нехай він квітне і процвітає. Також в описі до цього відео буде посилання на Монобазу, це такий сервіс для підтримання українських креаторів гривнею. І, як завжди, в описі ви знайдете благодійний збір. На цей раз ми збираємо гроші для маленького Максима. Так, що таке криптовалюта, чому вона така крута і чи справді вона замінить фізичний, шуршащий, солодко пахнущий долар? Криптовалюта – це цифрові гроші, але це трошки відрізняється від того, що у нас на банківському рахунку. Тому що банківський рахунок прив'язаний до фізично напечатаних грошей, а криптовалюту не контролює жодний банк чи організація. Як зараз прийнято казати, що біткоін – це нове золото. Уявіть, якби у вас була золота монета, і ви можете з нею робити все, що хочете, можете її продати без усяких посередників. Чому це важливо? Ніхто не може заблокувати твій рахунок. У тебе є твої гроші, якими ти обладаєш у криптовалюті, і ніхто не має на нього фізичний вплив, як би це, наприклад, було б у банку. Як ми знаємо, банківські рахунки часто можуть заблокувати. Також криптовалюта – це про швидкі міжнародні перекази. Ви можете відправити гроші у будь-яку точку світу, і отримувач прийме їх буквально одразу. І так, зараз за біткоін можна вже купити все, що завгодно. Наприклад, в Україні буквально за 5 хвилин ви можете перевести зі свого криптовалютного рахунку на українську карту гривневу гроші. Я вважаю, це дуже швидко. Якщо ж вам потрібно зняти налічні кошти, то в Україні це відбувається приблизно за 1 годину. Також один із головних плюсів криптовалюти – те, що у неї обмежена емісія. Наприклад, як у біткоїна. Що це означає? Що це не станок, який буде безмежно печатати гроші. Біткоїнів всього 21 мільйон і більше їх вже не буде. Все, що намайнили, те і отримали.
На відміну від банків різних країн, які запускають свої станки регулярно. Як же працює криптовалюта? Для того, щоб відповісти на це запитання, ми повинні з вами розібрати такий термін, як блокчейн. Блокчейн – це фактично електронний журнал, де записані абсолютно всі транзакції, пов'язані з криптовалютою. І його жодним чином не можна якось підробити або обманути. Що таке майнінг? Часто ми чуємо майніть біткоін. Що це означає? Фактично, це комп'ютери, які вирішують складні завдання для того, щоб підтримати усі ці транзакції. Тож, для того, щоб майнити, нам потрібні великі комп'ютери з великим обсягом. Беремо такий термін, як гаманці. Звичайно, для того, щоб десь складати нашу криптовалюту, не зберігати її на біржі, де ми її купили, нам треба електронні гаманці, бо вони є більш надійними. Це може бути MetaMask, Trust Wallet або інші. І також це можуть бути холодні гаманці. Це фактично якась ваша маленька флешечка, яку ви можете носити з собою. І немає ніякої різниці, чи є у вас доступ до інтернету, чи нема, ніхто не може у вас з неї вкрасти гроші. Де використовується крипта, що це таке, хто приймає той біткоін? Як ми вже поговорили, криптовалюта використовується майже скрізь, ти можеш отримати свою гривню просто за лічені секунди, також ти можеш відправити платежі абсолютно по усьому світу, і це буде дуже швидко. Також багато магазинів, наприклад, такі як Tesla, різні кав'ярні і так далі, почали вже давно приймати біткоін. Також біткоін використовується як умовне цифрове золото. Ти можеш зберігати свої заощадження, інвестувати саме у криптовалюту, але я нагадаю, що це дуже ризикований вид інвестицій. Якщо ви не знаєте про інвестиції, хочете краще про них дізнатися, обов'язково підписуйтесь та переходьте, дивіться оці відео. Це про те, як скласти портфель інвестицій і знизити ризики втратити гроші до мінімуму. Також зараз часто використовують криптовалюту як такий момент заробити. У мене особисто зараз криптовалюта асоціюється саме з швидкими грошами. Прийти, забрати свої ікси, як це нещодавно було з криптовалютою Трамп, або прийти подивитись на те, хто забрав ікси, трошечки <laughs> погрустіть від впущеної можливості. Але я вам хочу сказати, що тут такі, знаєте, наполовину лудоманія трошки. Ми говоримо з вами про серйозні інвестиції. Також, звичайно, криптовалюта використовується для того, щоб купити цифрові активи. Зараз я говорю про NFT та різний метавсесвіт. Це тема для окремого відео, якщо вам цікаво, обов'язково пишіть у коментарях під цим. Далі ми поговоримо про переваги і ризики криптовалюти. Звичайно, одна з найбільших переваг, що ти сам контролюєш свої гроші, де їх зберігати, як їх зберігати, і це не під подушкою умовною, а вони все одно в перспективі, скоріш за все, виростуть у своїй вартості.
Дуже дешеві і швидкі перекази по всьому світу. Це реально одна із найбільших переваг криптовалюти. І що я вам хочу сказати, тут і такий момент, де люди трошечки недобросовісно використовують її. Зараз ми не будемо вдаватись в подробиці, але я думаю, ви і саме здогадуєтесь, що використання такого методу оплати може бути і не завжди чесним. Наприклад, ви можете подивитись відео про те, яка найбільша кількість біткоїнів і у кого серед українців. І вам одразу стане зрозуміло, для чого часто використовують ці криптовалюти. Також одна із більших переваг – це обмежена емісія. Кажуть, що криптовалюту неможливо надути як кульку, що вона буде стабільна, що біток буде коштувати 3 мільйони доларів. І все, ребята, буде круто. Побачимо, як це буде насправді. Чи переживе криптовалюта фізичні гроші і банківську систему, обов'язково діліться думками в коментарях. І, звичайно, з криптовалютою пов'язана величезна кількість ризиків, наприклад, її волатильність. Сьогодні ти можеш придбати біткоін за 105 тисяч, а завтра ти його не продаш і за 30. Також криптовалюта часто у багатьох пов'язана саме зі шахрайством і різними скамами. Щоб не попастись на шахрайство та інвестувати класно, ефективно, обов'язково переходьте та дивіться оце відео, як забезпечити себе від шахрайства саме у крипті. І боль, і страшилка усіх інвесторів полягає у тому, що якщо ти загубиш свій ключ від гаманця, гроші ти більше ніколи не отримаєш. Ходять легенди про те, скільки грошей лежало на рахунку людей, які купили біток по $1 і просто через те, що вважали це щось неважливим, нецікавим, просто забули свої паролі, а у них там, можливо, і тисячі біткоїнів лежали. Тож тут будьте дуже уважними. І попередьте, головне, усіх своїх близьких оточуючих, у яких є також доступ до якихось ваших речей. Бо часто, наприклад, гаманці холодного доступу просто викидались на свалку, і люди їх там шукали. Далі ми з вами поговоримо про те, як купити криптовалюту, і це просто три простих кроки. По-перше, це зареєструватись на якійсь криптобіржі. Я зареєстрована на біржі Bybit, тож реферальне посилання залишу унизу під цим відео. Також в Україні є популярна криптобіржа WhiteBit, посилання також залишу унизу. Крок номер 2 – це купити криптовалютний долар, а саме USDT через банківську карту і платіж P2P. Крок номер 3 – це зберігати у безпечному гаманці. Або зберігати, як я вже сказала, на цифровому гаманці, або купити холодний гаманець. Вони виглядають ось так. І так, переходимо до висновків. Криптовалюта стала частиною життя, так, цього вже не минути. Чи затримається це надовго, я особисто не знаю, хочеться мати в це віру. Пишіть свої думки в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, тут багато корисного, а наступний раз ми з вами поговоримо, які ж можуть бути інвестиційні цілі, чим вони відрізняються та чим відрізняється шлях їх досягнення. Я вас обіймаю і пока!